Добрий день, любі мої. Сьогодні у нас 4 вересня, і ми з вами дивимося на тиждень з 5 по 12 вересня на області та обласні центри. Отже, почнемо. Починаємо ми, як завжди, давайте з Києва. Сьогодні почнемо по-іншому працювати. З Києва. Отже, що очікує Київ з 5 по 12 вересня? Так, давайте подивимося, що очікує Київ. Так. Ой, перевернула. Так. Мирно. Так, з приводу наступу. Ніякого наступу на Київ немає. Ні, немає. Єдине, що от карти мені кажуть, що над Києвом щось буде летіти. Ну, це летіти. Летіти. І силою щось будуть збивати. Оце єдине таке, от. Можу вам сказати, що буде. Так, другий момент. Дивимося, як... Да, буде летіти. Що це в Києві таке? Смерті від чогось згоріли. А ну, дайте глянути. Ні, це якісь як побутові. Щось ми дізнаємось про смерті, про якісь це ну, такі цивільні побутові моменти. Хтось когось там, не дай Боже, приб'є. Такі якісь будуть новини про таку якусь, можливо, відома людина, можливо, от, щось таке буде. Ну, карта мені ця подобається. Тобто ми бачимо все те, що відбувається. Тобто ми слідкуємо, ситуація контрольована в Києві. Так. Зараз ми подивимося на інших картах, ми на всіх сьогодні будемо дивитися. У нас такий плацдарм сьогодні, бачите, у мене моїх помічників, які мені сьогодні будуть допомагати працювати. Так. Отже. Так, дивіться.
Нападу ніякого не бачу, але щось буде пролітати, щось буде летіти, і найголовніше, вісьмірка мечів, це повітряні тривоги. Тобто повітряні тривоги будуть якось трошечки більше, ніж на цьому тижні. Отже, дивимося з вами далі. Дивимося з вами прильоти по Києву. Прильоти. Так, прильоти. Прильоти дивимося. Давайте подивимось прильоти. Чи будуть прильоти в Києві? Дві хотілося. Ні, в Києві все буде нормально. Щось будуть розганяти якусь таку... Щось якусь брехню будуть поширювати. Будуть поширювати брехню. Не подобається мені. Дуже мені не подобається. Щось якусь їх з приводу гуманітарки, якусь таку будуть чутку розвивати. Але це все, я вам скажу, не просто чутка буде. Це якась така буде як підстава, не підстава. Бо людям за це, за те, що вони будуть розвивати ці чутки, їм будуть платити кошти. Якась зовсім інша, можливо, гуманітарка, можливо, от військова справа. От така. Такі якісь карти. Так, поїхали далі. Давайте подивимося на економічну складову. Так, які будуть настрої на цьому тижні у нас в Києві. О, двійка мечів. Щось якусь нову програму будуть вони просувати. Якась нова програма буде, як додатковий дохід. Економічні. Щось там з економікою буде не дуже. Вони щось таке планують, але воно щось не вдається. Планують якісь от програми по для людей. Ну, це, можливо, якісь ВПО, чи для ВПО, чи, ну, от такі гуманітарні програми для допомоги людям. І я вам скажу, що не вся ця програма буде виконана, і потім будуть, ну, плітки отакі, що комусь дали, комусь не дали. Ну, от так. Розпускатиме ці плітки чоловічище, який має гроші. Жадний страшне. От ви знаєте, він сидить і думає, чого б його придумати, як би його от ще щось таке втнути, щоб про нього проговорили. Я навіть не буду говорити, хто це. Так, поїхали далі. Київська область. Київська область. О, гроші тирять. Хто це тут таке? Ділять, ділять прям. Не просто тирять, а ділять. Поранених привозять, поранених привозять. Так, з війни воїнів, бачите, поранених везуть по області. Далі. Якісь в область надійдуть кошти для людей, які от саме... Оце кошти для переселенців, для людей, які втратили свої домівки, от, для людей, які втратили своє житло, саме, от, можливо, навіть не просто в Україні, але саме в Київській області. Так, можливо, якісь там, що у нас там, Буча, Ірпінь, там, Бородянка, Макарів, так, такі. Хтось приїде ще на цьому тижні до нас. По області будуть водити по цим всім розвалинам. Жіночка, може, і чоловік. Так, якусь знову пушку будуть розганяти. Яку це знову будуть... Ага, про вторгнення будуть говорити. Про вторгнення і про правосуддя. Правосуддя для кого? Ага, правосуддя для людей, які втратили своє житло. Знову мені йде. Давайте подивимося на інше. От мені цікаво, що це там буде таке в Київській області.
Будуть якась гризня, скандали будуть. Прям капець. І знову розділ грошей. Грошей. Щось будуть ділити. Ділити. Тут йдеться про відкриття якихось, також, знову, ці якісь, напевно, якісь програми будуть для людей, для дітей от саме. Будуть кошти даватися для дітей, бо десятка пентаклів — це взагалі, ну, якби кошти, так? Кошти. Нова сторінка. Ай. Ну, ця шестірка мені не подобається. І король. Так. Ні, в принципі, по грошам досить. Ну, їх завжди не вистачає. Грошей завжди не вистачає. Я не знаю, кому скільки вистачає. Ну, напевно, я єдина є людина, котрій вистачає, так? А так, взагалі, людям багатьом, скільки б не було, їм завжди не вистачає, так? От, кошти, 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 кошти. Всі про кошти. У нас всі карти сьогодні про кошти якісь. Коштів не вистачає, щось будують. От, знаєте, в мене як ідуть як будівництво, або, ну, таке якесь швидке будівництво. Хто знає, відпишіться мені, будь ласка. Будівництво таке, як, ну, таких як, ось зараз гляну, навіть не можу сказати. Як швидких будиночків, от таке щось йде. От в тих частинах, де люди втратили, як відбудова. Да, відбудова того, що вже рух. Так, будуть дуже швиденько відбудовувати те, що було знищено. Так, те, що було знищено. Бачите, спалено те, що було. Нібито як будуть відбудовувати, будуть людям давати якісь будиночки. Ну, такі. Ну, люди, я вам скажу, і цьому раді, тому що, можливо, в них взагалі нічого немає. Тому ось так. Так, подивимося на прильоти. Окрема колода, той, хто зі мною вже знає. У мене такі, бачите, універсальне таро, я на ньому завжди дивлюся, вона в мене колода для прильотів, як я кажу.
Ну, таке якесь тиждень ділення гуманітарки. Я б навіть так сказала. Ділять щось гроші, щось як маячать. Ви знаєте, в Києві як повертаються люди, от в Київську область нібито повертаються. Але деякі люди ще не знають точно, повертатися чи ні, тому що у них зруйноване житло. Але даються кошти на це зруйноване житло для того, щоб вони починали, і я вам скажу, хороші кошти, в принципі, виділяються для те, щоб, так, на те, щоб їм, от, бачите, відбудовували житло. Дуже багато коштів, дуже багато. Я вам скажу, що тут навіть не з одного, якби, не з однієї організації, десь щось державне, десь щось благодійні організації. І не одна навіть, розумієте? От я дивлюсь, раз, два, три, чотири, п'ять, навіть шість, розумієте? І ось сім. Сім таких потоків, які, так, будуть щось будувати, будуть щось будувати. З приводу наступу, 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 наступу. Це цікаво. Так, давайте глянемо на наступ, бо щось мені не подобається. Що тут таке там? Чи провокації, чи наступ? Щас ще раз задамо питання. Подивимося на всю колоду. Чи буде наступ з сторони дерунів? Ось так їх називаємо. Дерунці. Не хочу навіть вслух вимовляти назву цієї країни. Чи буде наступ зі сторони? Чекають, стоять. Чекають, стоять. І найголовніше, що ну, ДРГ працює, тут засилаються козачки, наші їх ловлять. Їм якихось як не вистачає ресурсів, щоб сюди піти. Щось там, якусь частину як забрали. Але я вам скажу, що вони то підходять, то відходять, то підходять, то відходять на кордоні. На кордоні якісь такі провокації можуть бути на цьому тижні. Я вам скажу, що ті провокації, які будуть з переходом кордону, ну вони такі туди-сюди, там 2-3 чоловіки такі будуть бігати, бігуни. Їх очікує, ну, Щось таке земляне. Так, сонечки мої, всім дякую. В принципі, нічого такого надважливого не буде в Києві та Київській області. Тому живемо спокійно, але повітряні тривоги будуть. Тобто летіти трошечки більше буде, ніж на цьому тижні. Так що бережемо себе, діточок і Україну. Всім дякую. Дуже велике прохання підписуватися, ставити вподобайки, пишіть в коментарях. Буду дуже вдячна. Отам по області розкажіть мені, що там з цим житлом, хто може написати, хто з Київської області, що там житло. Там таке, як видають, як будинки, не будинки, щось таке. Напишіть мені, будь ласка, мені аж цікаво. Всім дякую і всім гарного дня, гарного тижня. Тримаймося.